Кого з українських в'язнів, засуджених за кримінальні злочини, Росія повернула під час обміну у травні? Як вони опинилися на території Росії і де їх там утримували? З якими проблемами стикаються депортовані в'язні після повернення до України і хто їм допомагає? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В кінці травня Україна і Росія провели масштабний обмін полоненими у форматі 1000 на 1000 осіб. Кожна сторона передала 880 військових та 120 цивільних. За даними правозахисних організацій, серед цивільних, яких віддала Україна, засуджені або обвинувачені у злочинах проти національної безпеки. Це переважно громадяни України, яких судили за державну зраду, колабораціонізм, передачу інформації та інші подібні злочини. Понад половина цивільних, які повернулися до України, це засуджені за кримінальні злочини, не пов'язані з війною. Про це повідомила організація «Захист в'язнів України». За її даними, 18 осіб – це в'язні, які відбували покарання в колоніях на окупованій частині Херсонської та Миколаївської областей. У листопаді 2022 року, коли російські війська відступали з правобережної Херсонщини і Миколаївщини, цих людей незаконно вивезли з регіону. Також серед звільнених цивільних є громадяни України, які жили в Росії і були засуджені в різні роки. Після відбуття терміну покарання російська влада мала депортувати їх на батьківщину, але натомість безстроково тримала в неволі в центрах для іноземців, які нелегально перебувають у Росії. Юридична консультантка громадської організації «Захист в'язнів України» Ганна Скрипка розповіла новинам Приазов'я, що всі цивільні, які повернулися під час цього обміну, перебували у російських центрах тимчасового тримання іноземних громадян.
Це різні категорії, із них там були наші депортовані, яких звільняють і поміщають в ці центри. Це люди, які Росія вважає, що вони незаконно знаходяться на території Росії. Вони були поміщені в цвіх за порушення значить, міграційного терміну перебування в Росії. Да? Хоча їх вивезли, <laughs> начебто. Начебто вони, як для мене, вони полонені, як для держави, я думаю, ні, а росіянам їх нема куди дівати, тому що центри переповнені не тільки цими громадянами, а й іншими громадянами України. І тому вони таким чином вирішили їх видворяти.
Більшість із в'язнів мають захворювання, що потребують спеціального лікування, каже правозахисниця. В Росії вони його не отримували.
Вони всі повернулись в стані з відкритою формою туберкульозу, приїхало 90%. Не тільки в'язні, які були депортовані, а й інші люди. Це мені сказала лікар. Друга проблема, що їм не видавали АРТ-терапію для ВІЛ-інфікованих.
І що таке АРТ-терапія? Вона вимагає безперервного значить, вживання АРТ. Да? Але, на жаль, в Росії, а особливо в центрах утримання тимчасово громадян іноземних, то там не передбачена медична допомога. І тому вони хто півроку, хто 3 місяці, хто рік, ну, дивлячись, скільки людина сиділа в цьому центрі, вони сиділи без АРТ-терапії, і зараз на часі залишаються в центрах люди, в тому числі наші депортовані в'язні, яким не надають медичну допомогу, і вони так само перебувають без АРТ-терапії.
Крім того, люди повернулися з Росії майже без документів, розповідає Ганна Скрипка. В Україні ними опікуються переважно громадські організації.
Немає ні паспортів, ні там ідентифікаційного коду або будь-яких підтверджуючих документів, навіть тих документів, яких їм давали в Росії, наприклад, довідка про звільнення, які росіяни позабирали, да? Або якісь рішення суду. І тобто людина залишилась без нічого, вони не знають, вони були дезорієнтовані, добре, кому було куди їхати, ми їм купили квитки, ми підключили Офіс уповноваженого, звернулись, ми звернулися до благодійного фонду «Право на захист» для того, щоб ну, вони також якось нам допомогли. Правда, я дуже вдячна Офісу уповноваженого, який підключився і прислав хоча б організацію, яка, ну, теж, ну, організація громадська, але вони допомагають там цивільним полоненим, наприклад, або військовополоненим. І вони нам допомогли купляти квитки цим людям після виписки, щоб відправити їх додому. Своїх, звісно, в'язнів я далі консультую, я їм надаю телефон слідчого для того, щоб вони надали покази, що вони були депортовані, їх визнали потерпілими, для того, щоб ми зібрали усі ці додатки до заяви про встановлення статусу, і ми все одно будемо подавати, принаймні мої 18 осіб, які прибули, ми будемо подавати на статус позбавлення особистої свободи.
Дмитро Никифорук – один із в'язнів, який повернувся до України з Росії в результаті обміну 1000 на 1000. Чоловік родом з Івано-Франківської області. Після викрадення автівки відбував покарання спочатку в Коломиї, а згодом його перевели до колонії в селі Стара Збур'ївка, що у Голопристанському районі Херсонщини. Після того, як прийшла російська окупаційна влада, над в'язнями почали знущатися.
Нас били дуже сильно в колонії, десь приблизно біля години часу. Після цього, як вони іздівалися над нами, то їх били дубінками, ставили на розтяжки. Я був повністю синій від грудей, і так нижче аж до колін я був повністю синій і десь приблизно неділі ходив кров'ю в туалет. Від Повномасштабного вторгнення ми були там до 6 числа 11 місяця. Тоді вже приїхали російські автозеки, нас загрузили, ну, і вивезли на територію Російської Федерації без нашого дозволу, і ніхто нас не питав взагалі. І коли грузили, нам зразу казали, нам не головне качество, яке ми привеземо, а количество. Ну, розвозили по різних областях, і Краснодар, і Волгоград. Їхали туди, всю дорогу били і здівалися над нами, тому що нацисти, тому подібне. І якщо навіть узнавали, що ми хто з Західної України, то ставлення було в два рази гірше. Одному ногу прострілили були біля воронка. Ну, то есть ставилися як до свиней, то есть як не як до людей. Всюди голову вниз, всюди били по плечах, по голові, то есть ставилися дуже погано.
Чоловік перебував у колонії у Волгограді до 31 січня цього року. Українських в'язнів там схиляли до отримання російського громадянства, каже Дмитро Никифорук, але не всіх.
Привезли у Волгоград, приїжджало ФСБ, почали говорити, якщо ми вам тут після того, як закінчиться срок, дамо вам гуртожиток, ви би взяли російське гражданство. Кажу, ні, ні в якому разі, тому що, кажу, в мене вдома родина, в мене вдома свій дім. Предлагали неоднократно російське гражданство, але не всім. Хто з Західної України, категорично, ну, не предлагали, тому що вони нас самими першими ворогами рахують. А так, ті, хто там з Херсонської області, деякі люди і получали гражданство. Хтось хотів, хтось брав. Ну, то есть, кожен думав, в принципі, за себе.
Після того, як 31 січня закінчився термін ув'язнення, Дмитра за рішенням російського суду перевели до центру тимчасового тримання іноземних громадян. Його, як і інших українців, які там перебували, звинуватили у незаконному перетині російського кордону. Про обмін їх також ніхто не попередив.
Та же сама просто тюрма, типу, но для іммігрантів. Тобто на депортацію тих, хто відправляють. Ну, ми там заповняли анкети, що ми згідні, щоб нас депортували через третю країну. Тобто, ну, просто таке прохання писали, щоб нам скоріше відправили. Результатів, в принципі, аж таких не було ніяких. Я там пробув, ну, 4 місяці я там, виходить, до обміну. 21-го вночі до нас зайшли, в кімнату збирайтеся, ви через годину переїжджаєте. Не сказали, куди нас везуть, взагалі нічого не сказали. Просто переїжджаєте на другу, сказали, на другу еміграційну службу переїжджаєте. Відвезли нас в Москву, теж в таку ж саму службу еміграційну. Ну, там ми пробули десь годин 9, ну, трошки віддихнули після дороги. І Побачили, що заїжджають автобуси, почали нас опять жорстко приймати, заходили в хату зразу головою до землі повністю, били і здівалися, закидували в автобус, наручниками пристьобували на руки і на ноги. Всю дорогу ми їхали голову вниз, хто піднімав голову вверх чуть-чуть хоча б, зразу били електрошокером. Я за всю дорогу до білоруської границі раз 10 шокером отримав.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Координаторка програми правової допомоги внутрішньо переміщеним особам та постраждалим від воєнних дій благодійного фонду «Право на захист» Христина Захарова розповіла новинам Приазов'я, що організація надає юридичний супровід у відновленні особистих документів в'язням, які повертаються в результаті обмінів.
Під час позбавлення волі у них вилучаються особисті документи, паспортні документи, і враховуючи, що є процеси окупації території, ці документи вони залишаються, на жаль, на територіях, які зараз недоступні. Відповідно, коли люди повертаються в Україну, у них перша трудність – це довести, що вони є певною особою, да, і відновити ці документи. Тому що тримання під вартою, воно досить тривале, і дуже часто такі люди не можуть підтвердити свою особу, тому що вони паспорт отримували в 2000-х роках, і, відповідно, вони не можуть, відомості про них відсутні в реєстрах сучасних. Відповідно, треба застосовувати спеціальні процедури ідентифікації, які дуже тривалі і потребують, власне, професійного втручання, тому що дуже часто доводиться йти до суду в тому числі. Тому, звісно, юридична допомога, вона дуже потрібна. Крім того, треба пам'ятати, що саме по собі звичайне відновлення паспорту, отримання паспорту, да, це процедура не безкоштовна. Ми в таких випадках також допомагаємо своїм ресурсом або знаходимо інші організації, які можуть покрити такі витрати. Тому перший запит – це відновлення паспорту. Насправді таких звернень у нас небагато. Нема повального звернення, але після останніх обмінів, після останнього обміну 1000 на 1000 до нас звернулося десь близько 3 осіб з різних регіонів. В різних регіонах ми надаємо цю допомогу, і поки що ці звернення стосуються виключно відновлення документів, ідентифікуючих цю особу. Більш глибоких запитів поки що не було, але ми їх очікуємо і ми до них готові.
Категорія в'язнів, які були засуджені за кримінальні злочини, потім депортовані до Росії і повернені в Україну, не підпадає під спеціальні соціальні гарантії, що передбачені для цивільних полонених, каже правозахисниця. Цей статус їм отримати зазвичай досить складно, втім, можливо.
Держава не завжди визнає, що ну, вони перебували, вони є цивільними полоненими. Да? Вони були в'язнями, вони опинились на цій території. Як правило, їх достатньо швидко обмінюють або вони можуть виїхати самостійно, і в такому випадку держава не вважає, що вони несуть, ну, надзвичайні складнощі, да, пов'язані саме з статусом полону. Але вони також можуть звертатися до відповідних комісій з заявами, і інколи їм також надається такий статус, який передбачає додаткові майнові, грошові гарантії, що, в принципі, є непоганим підспор'ям для, в тому числі, категорії цих громадян, які зазвичай опиняються в скрутних, в тому числі майновому положенні після звільнення.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.